Яким чином Сіріус Блек втік з Азкабану? У фільмі про це взагалі не розповідають. У книжці ж ця історія, вона розказана. Коли Сіріус Блек сидів в Азкабані, прибув туди міністр магії Корнеліус Фадж. І Сіріус попросив у нього газету, просто газету щоденного віщуна, щоб розгадувати кросворди. У цій газеті побачив він сім'ю Візлі, яка поїхала до Єгипту, і побачив Рона з пацюком. Тоді він зрозумів, що цей пацюк – це Пітер Петтігрю, якого він бачив ще у школі, як він перетворювався, тому він міг впізнати, що це саме от Пітер, це саме той щуряка. І тоді, що зробив Сіріус? Він постійно підживлювався думкою, що він не винуватий. І тому цю думку не могли забрати дементори, бо це не була радісна думка. І одного разу Сіріус перетворився на собаку, а дементори тварин не надто сильно відчувають. Він був худий, в плані Сіріус Блек, не дементор. І вже у вигляді собаки Сіріус Блек спокійно вибрався зі своєї камери. Дементори не відчували його, тому він потрапив до моря, переплив його і потрапив на берег. Після цього вже дістався він до забороненого лісу. Пізніше він ще прибув на матч з квідичу, де Гаррі його побачив. Саме тому Сіріус Блек був в курсі, що Гаррі втратив свою мітлу, бо він побачив це, як його мітла потрапила до войовничої верби. Десь в середині навчального року Сіріус Блек надіслав йому нову мітлу, і Гаррі не знав, від кого це. Там був ще такий прикол, що Герміона пожалілася про це МакГонагал, і цю мітлу забрали, щоб перевірити на заклинання. І Рон тоді дуже образився на Герміону, яка здала їх. Але виявилося, що мітла не була зачаклована. Наприкінці вже фільму і книжки ми дізнаємося, що дійсно цю мітлу надіслав взагалі Сіріус Блек.